Перекос тазу. Чи дійсно він так часто зустрічається у людей? Чи, можливо, це якась всесвітня змова? Та ні. Насправді перекос тазу часто ставлять помилково із-за недостатніх методів діагностики. В основному використовують пальпацію тазових кісток чи е, візуальну діагностику. Да, перекос тазу точно є. Але, щоб визначити перекос, необхідно куди більше діагностики. Функціональні тести, інструментальні методи, рентгенографія тазу чи попереку, ортопедичні вимірювання,
М Р Т або іще може К Т О. Чайові.
Тому, якщо вам поставили перекос тазу із діагностики була тільки пальпація або візуальна оцінка, це те ж саме, що визначити перекос за допомогою копійки. Хм, повезло, у вас немає перекосу.